За конференцією в Римі стежить наша колега Валерія Пашко. Валерія, вітаю ще раз. Розкажи, будь ласка, про що говорили лідери у своїх вступних промовах?
Добрий день. Отже, просто зараз перша леді Олена Зеленська має слово. Перед цим дійсно високопосадовці мали свої промови і розпочала Джорджія Мелоні як господарка цього саміту. Вона закликала, власне, інвестувати в Україну. Каже, що Росія намагалася Україну, щоб Україна поринула в темряву, все робила для цього Росія, але цього не сталося. І зараз ми вже говоримо про те, щоб відбудовувати нашу державу. Мав слово і президент Зеленський. Він нагадав про ті атаки, які здійснила Росія на Україну останнім часом, зокрема на цю нічну, на Київ. Він згадав про поранених, про загиблих, каже, що Росія продовжує вдосконалювати свої російсько-іранські дрони і щоб вони завдавали ще більше шкоди. І тому, каже, потрібно зосередитися і на протиповітряній обороні, і, власне, на тому, щоб інвестувати більше у виробництво українських дронів, адже вони дійсно є найкращими. Так само закликав партнерів, особливо тих, які присутні тут, посилювати тиск на Україну, адже це допомагає, він сказав, і залишатися сфокусованими. І почуємо, що говорили посадовці.
Ми повинні зупинити російські дрони і ракети, а це означає більше поставок засобів протиповітряної оборони і більше інвестицій в безпілотники-перехоплювачі системи протиповітряної оборони.
Rebuilding Ukraine is not just about our country. It's also about your countries, your companies, your technology, your jobs. The way we rebuild our country can also modernize your infrastructure and industry.
І я закликаю всіх наших партнерів: збільшуйте свої інвестиції.
Dall'inizio della guerra.
Послання, яке ми хочемо донести для бізнесів і підприємців, дуже просте.
Tentare di piegare gli ucraini con il buio, con il freddo, con la fame, con la paura.
Не бійтеся. Не бійтеся брати участь у відновленні України. Інвестиції у її відбудову – це успішний внесок у країну, яка показує свою стійкість.
Questo piano, come altri, è fallito.
Це інвестиції у зростання всієї Європи та безпеку наших громадян.
È fallito in primo luogo perché tutti hanno imparato.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення нового фонду щодо реконструкції України, який разом із ЄС, із Європейським інвестиційним банком створюють ще країни-члени, такі як Італія, Франція. І каже, що він якраз допомагатиме відбудовувати нашу державу і каже, що буде він найбільшим у світі. Вона також згадала загалом про підтримку від ЄС, каже, всього від початку повномасштабного вторгнення вона склала близько 165 мільярдів євро і буде продовжуватися. Каже, зараз наша мета – це забезпечити фінансування для України до 2028 року і далі у рамках уже наступного довготермінового бюджету Європейського Союзу, до речі, який уже в липні мають презентувати, принаймні пропозицію від Єврокомісії. І Власне, так само про справи європейські багато говорив і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Він, зокрема, чітко сказав, що Німеччина підтримує Україну на її шляху до вступу у Європейський Союз. Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Україна виконала всі необхідні реформи і готова зараз відкривати перший кластер. Нагадаю, що саме Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, блокує це питання. І, власне, хочу також сказати, що просто зі сцени канцлер Німеччини закликав Словаччину припинити блокувати ухвалення 18-го пакету санкцій проти Росії. Зараз він на розгляді у країн Європейського Союзу, але Братислава має свої заперечення і попросив, власне, відійти, відмовитись від своїх застережень і ухвалити вже нарешті цей пакет санкцій. І наостанок Фрідріх Мерц також звернувся і до Дональда Трампа. Каже, я хочу зараз згадати Вашингтон і попросити Дональда Трампа залишатися з нами, залишатися із європейцями, тому що ми на одній хвилі, ми союзники, ми партнери і маємо далі продовжувати бути разом. Студія.
Валерія, дякую тобі за розповідь, за подробиці. Валерія Пашко працює в Римі на конференції з відновлення України.